Стакани доїльних апаратів для корів. Стакани є трьох видів: пластикові, комбіновані та нержавіючі. Всі стакани працюють з каучуковою та силіконовою сосковою гумою. Кожен стакан має свою перевагу. Пластиковий стакан, він саме легкий. Добре працює з доїльним апаратом, яким дояться молоді корови або з маленьким вименем. Ті корови, які дояться перший раз, краще ставити пластмасовий стакан. Нержавіючі стакани використовуються вже для дорослих корів, які давно дояться. Він важкий, гарно відтягує вим'я та добре доїть. Також це саме надійний стакан. Він виконаний з нержавіючої сталі повністю, має приварний штуцер, на ньому нічого не ламається, нічого не відбивається. Більш бюджетний варіант нержавіючого стакана — це стакан комбі. Він також має нержавіючу трубку та пластмасовий головник. Також не ламається, добре сидить та вважається надійним. Стакани мають наступну вагу. Пластиковий стакан важить сімдесят грам, комбінований двісті вісім грам, нержавіючий двісті двадцять чотири грами. Всі стакани виконують однакову функцію та стануть в нагоді, коли у вас доїльний апарат для корів і вам потрібно замінити стакани або покращити їх комплектацію. Всім дякую, гарного дня!